Цьогорічний день автомобіліста вінничани святкували у Гавришівському аеропорту.
Каждый из вас сможет. Вопрос.
На летовищі городяни знайомились із новинками автопрому, які демонстрували місцеві автосалони та автоаматори. І, як на мій погляд, найважливіше, змогли позмагатися у вправності водіння. Своєрідний вернісаж демонстрували і прихильники тюнінгу. Небайдуже приміряли до себе картинги, ексклюзивні та ретро-автомобілі. І, безумовно, мріяли про спортивні перегони, споглядаючи болід вінницького кросмена Юрія Берка.